двадцять восьмого жовтня Україна відзначає річницю звільнення від фашизму. За роки участі у Великій Вітчизняній загинули мільйони наших співвітчизників. Запекла боротьба точилася не лише на фронтах. В тилу населення теж усіма силами наближало мить перемоги. Напередодні пам'ятної дати до меморіалу «Вічний вогонь» лягли вінки та живі квіти. У покладанні взяли участь високопосадовці міста і краю, ветерани і громадськість.
Україна була звільнена е, двадцять сьомого жовтня, по суті діла, а двадцять восьмого числа був звільнений ЧОП, і таким чином двадцять восьме число є днем звільнення України в Великій Вітчизняній війні, Великій Вітчизняній війні.
День визволення України у нашій державі відзначають лише три останні роки. Ветерани впевнені, що ця дата за значущістю рівносильна дев'ятому травня, адже велика перемога складається з малих здобутків. Головне, аби молодь пам'ятала подвиги дідів-прадідів.
У нас в городе много уголков боевой славы, музеев боевой славы. Дети проходят, вот, и благодаря поддержку руководства города открыты новый музей и семнадцатой дивизии, восстановлен музей Проскуровского подполья. Много делалось для воспитания, воспитания молодежи.